13 година. Маємо новини для вас. Понад 60 атак ворога на Нікопольщині Дніпропетровської області. Є поранені. Під ударами окупантів і прикордоння Синельниківський район. У Межівській громаді, яка під російським вогнем, триває примусова евакуація родини з дітьми. Про все докладніше розпитаємо мою колегу Олену Мендалюк. Вона зараз наживо зі студією. Олено, привіт. Які новини у вас, розповідай?
Привіт, Олександре. За останню добу на Нікопольщині практично не вщухають звуки вибухів. Ворог гатить з артилерії та запускає безпілотники по райцентру, Марганецькій, Покровській та Мирівській громадах. Через обстріл є поранені всі чоловіки. Після надання медичної допомоги потерпілим назначили амбулаторне лікування. Ну, після однієї з атак виникла пожежа на даху дев'ятиповерхівки. Її оперативно загасили рятувальники. Також пошкоджені адмінбудівля. Щодо безпекової ситуації на Синельниківщині, FPV-дроном агресор вдарив і по Межівській громаді. Минулося без постраждалих. Нагадаю, у 5 тамтешніх населених пунктах триває примусова евакуація родин з дітьми, адже ці території під постійними ворожими обстрілами. За інформацією обласної військової адміністрації, за півтора тижні виїхало 100 неповнолітніх разом із батьками. Втім, 656 дітей все ще залишаються жити у потенційно небезпечних населених пунктах. Тому влада закликає населення попіклуватися про безпеку передусім дітей. Хто не має змоги виїхати самостійно, допомогу надають волонтери. І нагадаю, що на сьогодні у Межівській громаді залишається проживати близько 14 тисяч населення і третина – це переселенці. Ось таку має оперативну інформацію станом на зараз. Олександре, тобі слово.
Олено, дякую дуже. Про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині розповіла моя колега Олена Мендалюк. У Харкові ліквідовують наслідки нічної дронової атаки. За півгодини у місті пролунало 12 вибухів. Влучання зафіксували в Шевченківському, Слобідському та Салтівському районах. По допомогу звернулися 19 людей, серед них 4 дитини. Найменшій з них 2 роки, у неї рвані рани голови. Загалом у лікарні перебувають 8 людей. Зруйновані житлові будинки, вигоріли припарковані автівки, є прильоти по території школи та дитсадка, розтрощена крамниця, пошкоджений фітнес-центр.
Герань-2 знаходиться внутрі приміщення, вона туди залетіла, вон, ми бачимо розрушення, вікон нема, дверей нема, ну, пошкоджено все. Ми навіть не знаємо навіть, що ще, бо і кондиціонери, і обладнання, комп'ютери і так далі. Но саме головне те, що не було діточок, бо це фітнес-центр. У нас займається дуже багато діточок, що це було не вдень, що нема погибших.
Нам позвонили сусіди, що горить криша. І ми приїхали, і тут вже працювали служби. Тут шок, просто шок і все. За одну мить нічого нема. Я тут працюю з 96-го року.
Відпрацювала. Це ж не люди. Не прийшли знищити нас. Устроїли терор, справжній терор населення мирного. Ну, який це воєнний об'єкт, продуктовий магазин.
У Київському районі Харкова тривають рятувальні роботи на цивільному підприємстві після російської масованої атаки 7 червня. Як повідомили в обласній прокуратурі, кількість загиблих зросла вже до 8 людей. Рятувальники шукають ще одного зниклого співробітника. Нагадаю, російський обстріл 7 червня спричинив значні руйнування та масштабні пожежі у 4 виробничих будівлях. Тоді одразу після обстрілу вдалося врятувати двох людей. Подальші роботи призвели до обвалу конструкцій. Травмований рятувальник. Пожежу локалізували лише вранці 8 червня. Людей досі шукають під завалами кілька гарнізонів ДСНС, кінологи та комунальники. У Херсоні в Дніпровському районі поранено чоловіка. Він саме стояв на зупинці громадського транспорту, коли ворог скинув вибухівку з дрона. Про це повідомили у міській військовій адміністрації. І сьогодні стало відомо про загибель жінки у селі Садове. По населеному пункту напередодні окупанти вдарили з артилерії. Ушпиталили і жителя Білозерки. По ньому вчора поцілив ворожий дрон. Загалом, за даними ОВА, окупаційна армія атакувала безпілотниками, артилерією та авіацією понад 40 населених пунктів області. Поранені 12 людей, з них одна дитина. Пошкоджена критична соціальна інфраструктура, 4 багатоповерхівки, 18 приватних будинків. Понівечена стільникова вежа, господарські споруди, газогін, автівки. Під ворожим вогнем опинилася і територія національного парку. Росіяни вбили на Донеччині двох людей і ще шістьох поранили. Про таке повідомляє обласна поліція. Ворог обстрілював лінії фронту та житловий сектор майже 3,5 тисячі разів. На Торецьке росіяни скинули авіабомбу. Там є загиблий, пошкоджено приватний будинок. Ще один убитий у Райському. Там теж зачепило приватну оселю. Безпілотниками окупанти вдарили по Краматорську. Костянтинівку та Родинське обстріляли дронами та артилерією. У Родинському поруйновано будівлю ДСНС, приватний будинок, котельню. В Іллінівці пошкоджено 3 приватних обійстя, заклад освіти. У Софіївці – сільськогосподарське підприємство. На Краматорському напрямку сили оборони спинили 5 ворожих штурмів. Про це повідомили в Генштабі ЗСУ. Окупаційні війська намагаються просуватися у бік Ступочок та Білої гори. Там тримає оборону серед інших 5-та окрема штурмова бригада. Більше про ситуацію на цьому відтинку у нашому ефірі розповів командир розвідувального батальйону цієї бригади Іван Кирилів.
Противник щодня пробує здійснювати штурмові дії. Це переважно малими групами піхоти по 2-3 військовослужбовця. Зрідка, особливо в погану погоду, сприятливу, тобто коли туман, дощі, можуть з застосуванням техніки, як легкоброньованої, так і простої автомобільної або мото квадроциклами. Зараз у нас просто противник по 2-3 військовослужбовця пробує вклинитись нам в оборону і просувати зараз це в населений пункт Ступочки з подальшим завданням вийти на околиці Костянтинівки.
Дані Генштабу про те, що Росія втратила мільйон своїх солдатів убитими і пораненими, підтвердили у британській розвідці. Там опублікували відповідний звіт. Його автори припускають, близько чверті мільйона російських військових загинули чи зникли безвісти. І це найбільші втрати Росії з часів Другої світової війни. За майже півроку 2025-го ворожих солдатів поменшало ще щонайменше на 200 тисяч. Середній показник щоденних втрат, за даними Генштабу України, 1250 осіб. Як наслідок, додають у британській розвідці, у російській військово-медичній системі зростають дефіцит персоналу та логістичні труднощі. Утім, кремлівська влада, попри втрати, найімовірніше продовжить тактику масованих м'ясних штурмів. Російська армія через школярку готувала масштабний теракт у центральному парку Івано-Франківська. Ворог намагався завербувати її через телеграм-канал. Дівчина-підліток мала виготовити самостійно вибухівку та покласти її в термос. А росіяни дистанційно підірвали б її у годину пік разом із виконавицею. Але плани вдалося зірвати, бо школярка завчасно звернулася до чат-боту СБУ «Спали ФСБшника».
Коли дівчина відмовилася відносити вибуховий пристрій до центру міста, російський спецслужбіст почав погрожувати, що здасть її до СБУ. Втім, українські правоохоронці супроводжували кожен крок неповнолітньої. Завдяки цьому вдалося не тільки запобігти теракту, а й задокументувати весь процес його підготовки – від вербування школярки до спроби її підриву рашистами. Наразі у межах кримінального провадження, розпочатого слідчими СБУ за статтею 438 Кримінального кодексу України, а це воєнні злочини, встановлюються усі рашисти, причетні до організації теракту.
Понад сотню підроблених довідок видали посадовиці однієї з військово-лікарських комісій на Черкащині. Оборудку влаштували голова ВЛК спільно з секретаркою. Жінки брали гроші за оформлення неправдивих консультативних висновків, які дають право на відтермінування. Свої послуги посадовиці оцінювали в 40 тисяч гривень за довідку. Секретарку оперативники СБУ та Нацполіції схопили на гарячому під час отримання чергового хабаря. Голову комісії затримали згодом. Нині обом загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Фігуранткам повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України. Це зловживання впливом.
Очільник Міноборони Німеччини Борис Пісторіус прибув до Києва. Як повідомило німецьке видання «Вельт», міністр воліє ознайомитися з ситуацією та обговорити з українською владою подальшу військову допомогу. Уже після прибуття Пісторіус засудив інтенсивні російські атаки по Україні, назвавши їх надзвичайно жорстокими та загрозливими. Наголосив, що Москва дає чіткий сигнал того, що у мирі не зацікавлена. Масштабна авіатроща в Індії. Пасажирський літак національної авіакомпанії, що прямував до Лондона, розбився під час злету. Попередньо упав на житлові будівлі. На місці падіння здійнявся густий чорний дим. За різними даними, на облавку було близько 250 людей. Їхня доля наразі невідома, як і причина аварії. Утім, пишуть оглядачі, ймовірність вижити невисока, адже для далекої подорожі літак заправили великою кількістю пального, що посилило вибух і пожежу. Нині на місці події працюють пожежні машини та карети швидкої допомоги. Евакуація дипломатів та дозвіл на добровільний виїзд членам родин військових. Із міркувань безпеки США вивозять своїх громадян з Близького Сходу. Наразі відомо, йдеться про часткову евакуацію неосновного персоналу посольства США в Іраку. Цей крок, зазначають у Білому домі, продиктований міркуваннями безпеки. Адже про ризики спалаху нового збройного конфлікту повідомили одразу 5 різних джерел американської та іракської розвідки. Джерело небезпеки – Іран. Переговори щодо ядерної угоди між Вашингтоном і Тегераном, що тривали не один місяць, зайшли в глухий кут. Міністр оборони Ірану Азіз Насірзаде заявив, якщо угоди не буде, його країна завдасть удару по американських військових базах. До слова, під питанням і евакуація американців із Бахрейну. Комендантська година та масові затримання. Ось уже шосту добу поспіль у США тривають протести проти депортацій. Почавшись із Лос-Анджелеса, штат Каліфорнія, на тепер демонстрації розгорнулися в багатьох американських мегаполісах. Майже півсотні людей затримала поліція Нью-Йорка. В Денвері, що в Колорадо, правоохоронці застосували проти мітингарів сльозогінний газ. У середмісті Чикаго, штат Іллінойс, поліція оточила федеральну будівлю. Демонстранти ж вигукували гасла і сигналили з автомобілів. У самому Лос-Анджелесі, звідки й почалися акції, запроваджували комендантську годину. Я нагадаю, протести проти політики Дональда Трампа почалися після поліційних рейдів, які вишукували нелегальних мігрантів. На придушення акцій незгоди Вашингтон відрядив до Лос-Анджелеса майже 5 тисяч морпіхів. За це каліфорнійська влада подала проти президента позов до суду, зокрема за неузгодження своїх дій із губернатором штату.
Week ago, everything was peaceful in the city of Los Angeles and in all of the representatives behind me and their cities as well.
І ще тиждень тому все було спокійно. Ситуація загострилася, коли минулої п'ятниці почалися рейди. Проблеми спровокував Білий дім. Чому – ніхто не знає. Можу припустити, що це частина національного експерименту.
Things began to be difficult on Friday when raids took place.
Так уряд прагне перевірити, наскільки далеко можна втручатися у місцеву юрисдикцію та відбирати владу в губернаторів і тримати населення у страху.
And it's important that I begin there because that is the cause of the problems that have happened in the city of Los
У 22 роки прикордонник Андрій з позивним «Фес» пройшов запеклі бої на сході, керуючи штурмовим підрозділом. Тепер він став інструктором і отримані знання передає новобранцям, щоб підготуватися до бою та вберегти життя. Подивіться.
Ми виносимо зброю сюди.
Лише поради з власного досвіду щодо ведення бою чи переміщення групи.
Піднімається, він же перший номер, а ви до нього змикаєтесь.
Його впевнений спокійний голос нині чують не бійці штурмового підрозділу, а новобранці. Попереду в них служба у війську, тож зараз майбутні захисники на посиленому навчанні.
Ще одну, в одну мішень.
Андрій мріяв про військову службу ще змалку, адже всі чоловіки в його родині стояли на варті держави. У 2019 році став слухачем Національної академії прикордонної служби, а після випуску попросився у 15-й мобільний прикордонний загін. Згодом очолив штурмовий підрозділ.
Я думав тільки про одне – це перше збереження життя, здоров'я особового складу, це найголовніше, і друге – виконання задачі. Чи було страшно? Ну, трохи було, але не було часу думати про це, тому що люди, вони мої підлеглі, вони дивляться на мене.
Воїн брав участь у запеклих боях на Донеччині, Харківщині і Чернігівщині. Тепер свої вміння готовий передавати новобранцям, як інструктор.
Контролювати всі ділянки місцевості, тому що якщо ми знаходимося в обороні, ми чітко знаємо, де ворог знаходиться, правильно, або може з якоїсь сторони підійти. Коли ти залітаєш до них в окопну лінію або там в посадку і починаєш її штурмувати, ну, він може бути будь-де, ти не знаєш, які там окопи, де можуть бути нори.
Андрій переконаний, саме якісна підготовка робить військо сильним, а це незалежність і впевненість у майбутньому. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О 14-й будуть ще новини, ну а доти в курсі всіх подій вас триматиме Анна Каменєва. Анно.
Дякую, Олександре. Кого нині шукають роботодавці, які спеціальності найбільш затребувані і яку зарплату пропонують? Про тенденції на ринку праці поговоримо з гостею в студії цієї години. Дочекайтеся.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.